Друзі, всім привіт! Доброго ранку у суботу. У нас сьогодні таке легке прибирання і підемо гуляти у парк. Покажу вам ще, який подарунок вчора Діанка принесла зі школи. Вчора було 8 березня в них в школі. Такі фломастери. Тут браслет робити і наклейки. Ось такі. Сподобався тобі, Діанка?
Так.
Діаночка, розказуй, які в тебе подарунки.
У мене ось така от рожева троянда. І ще від мого брата Марка ось такі от гортензії, такі голубі. Ну, не перші білі тут бачу, а потім вже будуть сині.
А в мене така маленька орхідейка від чоловіка і від сина такі хризантеми.
Ну, у нас вже є така велика орхідея.
Погода шикарна. Красота.
Я йду в подію. Блін, я щось там шукаю.
Скільки гнізд.
Купа їх є. А це їхні діточки. Сніжник. А всередині вони зелені.
Ми прогулялися, а тепер вже настав час готувати. І почнемо ми з десерту. Так, для десерту нам треба ось таке печиво, 100 грам масла, вершки, сир маскарпоне і якась свіжа ягода. Буду подрібнювати за допомогою блендера, додам масла і в духовку на 180 градусів на 10 хвилин. Я це все гарно втрамбувала у форму, а тепер ставлю в духовку. Спекла я коржик, а тепер буду робити крем. І для крему нам треба 250 грам маскарпоне і вершки. Це все разом переб'ю з цукровою пудрою. Ось такий крем вийшов, дуже смачний, дуже швидко робиться. І чекаємо, коли остине коржик, тоді вже будемо накладати. Ну, а поки тут десерт нехай зачекає, я буду чистити картоплю, бо треба щось готувати на вечерю. Поки вариться бульбочка, я буду робити справу з м'ясом. Я його поріжу на невеличкі кусочки, гарно обсмажу. Прикрасила я десерт. Гляньте, як гарно вийшло. Думаю, і смачно теж буде.